Усім доброго вечора.
Що ти хочеш?
Приходьте всі до мене вечерять будемо,
Ага, дякую.
чим Бог послав.
Що Бог послав?
Або баба приготувала.
Да. <laughs> Боже,
Що таке?
в тебе пика чорна, а лоб світиться. Ти його виставляй трохи, да.
Да, то я ж у шапочки, то в кепки, то в шапочки, то що ж.
Да, ти його трошки виставляй на сонце, а то якось воно наче мені наче сонячні зайчики пускає.
Да?
Да.
Не дивись на мою лисину, открить.
А що ти хочеш? То ти щас не будеш їсти, потім уже це ж.
Да.
Ну да, це ж до десерту.
Перед оце і оце.
Да. Що то воно?
Понятно. Оце що це таке? Зараз картошка із огірками. Вань. І оселедцями.
Ай.
Пойдет.
То такий, да, то основне блюдо таке. Та, да.
Цибулька.
Можеш ближче брати, щоб таке.
Ну, нормально.
Да?
Да.
Справишся?
Не знаю, чи повністю справлюсь, ну.
Ну, я не заставляю повністю, всього потрошки.
Ну, їсти можна, да.
Да.
Хороша.
Потрошки всього і наїсися. Поки є що їсти, і їсться, дід, уплітай.
Ну.
Що?
О.
О.
А то щось нове беру. І ще одна гірчиця.
Ну, гірчиця на вибір. Ота солодко, як гірка яка чи, а ця взагалі,
Понятно. А це огонь.
а ця, да, вогняна якась. Так що вибирай, яку ти хочеш.
Зараз я і це, і те, можна?
Та не на один же ж кусок.
То один такою помажу, а другий тею.
Да, да. Да, да.
І скажу, яка лучше, з якої лучше.
А, ти даже хочеш сказати, яка лучша.
Ну да. Та хороша мені, вона така крепкенька.
Ой. Хороша, да, крепкенька.
А ця й лізти ще не хочеш.
Бо тут треба придавлювати.
Та давлю ж як.
Ну, ця хороша, ця така солодко-гірка якась. Ох і хороша.
Да, то її можна більше. Да.
Да, бери більше, потім виплюнеш, якщо що.
Ну, потім, якщо що, то та да, виплю.
<laughs> Якщо гірке буде.
Добавлю. Американська, та вона не гірка.
Вона солодка.
Американці гіркого не їдять.
То не значить, що вона з Америки, то просто назва така.
Да? Ну хорошо.
Да. До Америки нічого вона не має.
А я і кажу, що вона не должна гірка бути, бо
Да.
ну,
Да, точно.
це мексиканці гірке може їдять, а американці.
Не знаю. Що не знаю, то не знаю. Я тільки знаю, що в мене дід їсть. Ото що дай йому, він та й буде їсти. Та ще й радіть буде, що дали ж йому такого смачного.
Та да, воно знаєш як.
Смачного дали.
Ох, а я сьогодні конфет, цілий день конфети їв. Ай-яй-яй.
Наївся?
Угу.
Ага.
Нам винесли таку вазочку. Угостили. Ну, що?
Хорошо тобі.
І ми з Василем їли.
Да.
А Сірунчик відказався щось.
Це не любить солодке.
Не схотів. Ні, він м'ятні.
Зуби болять у нього. Та бери ж із м'ясом, що ж ти.
Та оце ж час ось. Кістка попала. Ох, і кляга.
То на що ж ти хватаєш, ти їй по чуть-чуть надо. А ти подивись, скільки ти воно наложив, які кучі.
Хороший.
Ого, дід. Розмаж його так пальцем візьми, порозмазуй по всьому. Бо як попадеться ота куча.
А хто його рубав? Чесно чесно.
Та яка разниця?
Деякі мелкі косточки.
Косточки викидаються. Буде розказувати, хто рубав, а хто
Ну ти ж не рубала. Ага. Правильно?
порубала.
Рубала? Що ж я сумніваюсь, мать. А так, саме лучше. Ну,
То вмочиш у гірчицю його пхаєш так.
так, ну що.
Ой, Боже, дід.
Ти мене не вчи.
Він усе по-своєму. Вчу, вчу, як їсти правильно.
Поняла? Ага.
Ну, це невозможно навчити уже.
Та подожди, хто як хоче, так і їсть. Ось.
Та ні. Я їм, щоб мені смачно було, а не як хто хоче.
То їж, і я їм, щоб смачно було сюди.
А, да.
Раз.
Дід мої нерви іспитує. Он, що робить? Ну, ну, ну.
Щось воно розпадається.
О, Господи. Ой.
Ну,
А на що ж ти хліб брав? Казав, буду з хлібом їсти.
ну, картошки повно.
Хліб, оказується, лишній тут.
Да?
Ну да.
Ну, нафіга тут хліб, як можна й без хліба наїстися? Ти так зразу й кажи.
То а Я ж не знав, що ти хочеш.
Ага.
Що ти мені даси.
Я ж думала, що ти їсти будеш із хлібом, а ти як побачив, що тут можна й без хліба наїстися, то.
То я думав, борщ буду їсти, а як тут.
Та, конечно, ти як тут того, то нафіг той хліб нужен, да, дід?
Ого. Да.
Тоді нічого не влізе, якщо я наїмся хліба твого, то я буду, що я буду, хто поїсть оце все?
Конечно. Да. Хліб економить надо.
Та, конечно. Коли ж нічого не буде, будеш один хліб їсти.
Да.
Согласний? Будеш? Та я щось сумніваюся.
Ага, геть і сухарі гризти.
Будеш кричати, дай хоч сала кусок.
Ну, сало.
О, такий умний.
Сало воно й в Африці сало.
Та, конечно, дід, конечно. А хорошо.
Дуже.
Ань. Їж, діду, їж. За моє здоров'я теж їж.
Ну, за здоров'я тільки п'ють.
Ох, дід. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А тих коржичків не було, що ти брала?
Не було.
А чого?
Пізніше будуть. Сьогодні замовить, привезуть.
Да?
Сказала, можете взяти цілий ящичок.
Угу.
Такий невеличкий ото ящичок, ото такий, коробочка така.
Я понял.
І можна їсти, наїстися. Да, візьмемо,
Ну да. А може і візьмемо.
якщо вспінемо. То я приходжу, а їх немає вже. Ну ніфіга собі. Такі смачні тортики і не було. Ну нічого, це теж хороше.
Пряники. Це що воно там?
Тортики то називаються.
Тоже.
Піроженки.
Ага.
Або тістечка, або піроженка.
Ох ти.
О, оце буде не така клята хоч.
А ця щас лучше, мать.
Це буде хороше.
Нежна така.
Ти ж так дивися, може пізніше будеш доїдати, бо щоб на десерт улізло ще тебе.
Ага.
Десерт, щоб уліз. Улізе? Угу, да, хорошо.
Грудочка одна.
Ну, ту саму більше.
Ні, саму меншу.
Та дід, ти чо? Ти казав, десерту влазить дуже багато завжди.
Важко буде.
Чого це там воно важко? Лежать буде важко, чи що?
Да.
Ой, Боже. Я тобі поможу.
Лежать.
<laughs> Да, щоб тобі важко не було.
Ага, а. Ні, ну ти гарно плітаєш, гарно, гарно.
О,
Ти хоч гарно пережовуй його.
ох, воно м'яке.
Щоб цілим не ковтать, треба гарно пережовувати. Ти знаєш, що їжу треба пережовувати до пастоподібної маси.
Я жую. Да.
А ти його так швидко теж діваєш усе.
А в мене як у млинку там.
Та як у качки.
Да.
<laughs> Млинку. Ковть, ковть, та й нема. Бач, ця гірчиця хороша, да?
Ну,
Ага. Солодка гірчиця.
нежна така.
Да. Її можна просто брати на палець і облизувати потім.
Да. Пальцем.
Да.
О. Ну, оце пізніше.
Угу. То вже не влазить, да.
Угу. Ось.
Ох, і смачно. Та ти ж договарюй, хоч би раз гарно похвалив.
Угу.
Жду, жду, поки похвалить.
Не можу рот забити.
Рот зайнятий, ой, горе. Та що мені за тебе схвалить?
Да.
Ай, дід, я отого салату з'їла. Тепер води, <laughs> не знаю, як ти будеш тепер. Після нього так води хочеться, це ужас.
О. О.
Так, пооблизуй пальчики, ані то салфеточку візьми.
Давай.
Що? Бери.
Салфетку.
Оно де терчить коло тебе. Раз потягнув і є. Так різко тільки раз. Опа, отак, да. О.
О.
Бач, як гарно вийшло. А ти й не думав, що воно так гарно. О,
Ах. Так.
хорошо пішло.
А тепер сирку.
О, це ж те, що ти хотів сильно так.
Ну да, чо, ну щас.
Як же ж ти його хотів сильно, заглядав, заглядав туди.
Ох і заглядав.
Що воно захололо?
Захололо.
Цикорій з згущенкою тобі зробив.
А,
Та ні, бери сметаною, воно ще вкусніше буде. Хоч трошки сметанки ж положи тут.
ну, то хороша штука, солоденька.
Конечно, дід. Ну немає ж в мене претензій до тебе. Штука, ну сильно хороша. Ну якщо ти ще відкриєш оцю штуку, то це капець буде.
То це, це подожди, це ж треба ще ж відкрити.
Я таких баночок за своє життя штук 120 купила із тієї сметани, якщо не більше.
Ну, то щас
І я всі відкривала сама. І бистро тільки раз і відкривала.
тут нема віконечка тут.
Дід.
То так?
Ой, Боже, та як-небудь, як-небудь, тільки відкрий, да на себе не вилеті.
То так?
Дивись, бо ти на себе щас усе виллєш.
Боже це мій.
Та постав на стіл, що ж ти робиш?
Та подожди ти.
Та дід, там нічого нема, головоломки ніякої.
Є.
Воно відкривається дуже легко. Я ж тобі кажу, 120 штук.
То чого ж ти її не відкрила?
А я спеціально, щоб ти помучився.
Та да, спеціально ти моя.
Да, спеціально.
Щось сметана якась поганенька.
Та така ж, як і дід.
Юшечка, бачу.
Да, да.
Дивно. Хіба ж це сметана?
Ложи, ложи ще туди сметани. Ні, це не сметана.
Це щось таке.
Це ні, ні, дід, це ж ти її. Вона от тебе зараз утіче разом із отею коробочкою.
Це щось.
Ай. Це не сметана, дід, не трогай, я сама буду їсти, бо ти таке не їси.
Ох.
Знаєш ні?
А-а.
Ну і що ти ото зробив?
А тепер буду отак. Раз.
Да. А може воно погане так? Ти ж не пробував.
Хороша.
А ну розкажи, яке воно.
Так, а після сметани десерт тоді треба ще буде.
Да.
Ти знаєш?
Да. Знаю, що з тобою робить, да.
Согласна, да?
Де ти будеш після цієї всього ночувати, щоб мене не підпускати мені.
Кого не підпускав?
Бо це ж горох,
Та.
огірки кислі, сільотка, сметана.
Та що, мене це не грозить.
Нічого, мені теж грозить не буде. Будеш на дворі там прохождатися по цьому, по двору. Їж, їж, дід, їж. Їж, дуже смачно, ну дуже смачно. Ну, диви, яке воно смачне.
Та ні, таке треба мені.
Та їж, їж. Так, ну того вже десерту не будеш, да?
Якого?
Оце воно.
Оцього?
Да.
Ні, зап'ю отой, ось ось солоденьке поки не.
А це не треба, да, відкривати.
А.
Я хотіла ж, я ж спеціально не відкриваю.
Поки хай.
Я хочу зняти, як ти мучишся з тими розпаковками. Ти ж ніколи нічого не відкривав.
Ну да. Не.
О, завжди я відкриваю. Та я ж хотіла зняти, як дід буде це робити.
У мене що, нема кому відкрити, чи тарілку помить.
Ну да. Та, звісно, і облизати даже.
Да.
Є там такі желаючі бігають по дворі.
Да?
Да.
А то ти даєш ручки, щоб облизала?
О, та я не даю, бо вона може ще й тарілку ковтнуть. Краще не надо. О, о, дід. О, це смачно тобі, да?
Так.
Не так. З молоком.
Ні, то цикорій.
А ти молока купила?
Так, дід, давай.
Собі.
Ну. Ти навіть не бачиш, що воно, що ти п'єш, так?
Хороше.
Я б по кольору зразу б сказала, що я п'ю.
А я що, не можу приколотися з тебе?
А чого ти з мене прикалуєшся?
А що? Бо так хочу. Гай.
Так, ладно, дід, прикольний ти, приколіст, а?
Так же, як не поприкалуватися, жить скучно.
А ну, ну да.
Поняла? А що?
А, да, дід.
А ти все приймаєш за чисту монету. Ті-ті-ті.
Я думаю, що тільки я можу прикалуватися.
М.
Ні, ти теж можеш.
М.
Ох ти який.
Е.
Так, дід, ну хорош розсусолювати. Давай, махай до свидання всім, дякую.
Так, ну, всім доброго вечора. О, смачного. Приходьте на вечерю.
Куди? Так, кажи, дякую, кажи.
Підписуйтесь. Та дякую.
Що на мене дивитеся.
До побачення. Дякую, що дивитеся. Я що ти попугай. Сказала, а я должен повторяти.
Попка. Я ж тебе вчу весь час.
Не надо.
Надо.